Доброго часу, шановні садоводи. Сьогодні у нас 15 квітня 2024 рік, Полтавська область, Кременчуцький район, Центральна Україна. І сьогодні я, як і обіцяв в попередньому відео, трішки хочу вам показати обрізку молодого дерева хурми. Це деревце вже плодоносило двічі. В прошлому році був повноцінний перший урожай, перед цим вона скинула плоди. Це значить п'ята весна у цього деревця, сорт Дар Софіївки. Ну, от так. Так, зараз я спущусь трішки нижче і все покажу вам більш конкретніше. В принципі, можна було б різати і раніше, тобто в фазі зеленого конуса. Ну, я думаю, знаєте всі, чи більшість із вас, що таке зелений конус. Це коли брунька пішла в ріст, ну і видвинулася десь до половини, і вона, ну, зелененька така опушена. От в цій фазі якби саме краще, саме оптимально і робити обрізку. Але я не вважаю, що це прям так фундаментально важливо. Ну, але ж все-таки, ну, краще дуже, ну, не перетримувати. Так, ну, суть цього відео не в тому, щоб там розказати про дати чи про температури, а в тому, щоб вам показати і ви зрозуміли, як рослина реагує на ваші, скажімо так, маніпуляції з сікатором. Те, що ви робите, як вона реагує і що потім буде з нею далі в майбутньому, як це вплине на плодоношення, на загущення крони. Оце саме головне, щоб ви поняли. Ось дивіться, наприклад, на другий рік отут я відрізав гілку ось отут. Ну, скільки там сантиметрів 20. І вона розкущилась. 1, 2, 3, 4, 5 гілок дала. Тобто, якщо вона внизу і коротко її різонути, нам це, в принципі, підходить. Хай вона тут кущиться, потім тут будуть плоди. Це ми, ось бачите, ця гілка не розкущена, тут дві. В принципі, нас влаштовує її, зараз пізніше ми її різанем коротенько, і вона розкущиться, буде щось схоже на оцю гілку. Тобто в нижньому ярусі нас це влаштовує. І оцю гілку також, яка пішла з правої сторони, я також її підріжу по рівню, от де був спершу центральний провідник, ну, по рівню цих гілок. В общем. А оці ось бокові, бачите, ось бокові вони пішли як у сливи. Здається, хурму, якщо я не помиляюсь, ще називають китайською сливою. Оці я займати, чіпати не буду. Тому що, якщо я тут коротко, наприклад, отак зріжу, то буде отаке, воно розкущиться. Тут буде широке здоровенне листя, не буде попадати сонця, а хурма любить сонце. Ну, я вважаю це якби, ну, неправильно. Тому я ці гілки, які наверху, ось на самому верху, я їх не чіпаю. Тому що я розумію, що коли тут будуть плоди, вони потихеньку-потихеньку будуть навантажувати цю гілку, вона розхилиться, сонця вистачить, а ці будуть собі нормально розвиватися і хай вони розгалуджуються. Ну що, а зараз безпосередньо покажу сам процес обрізки. Так, дивіться. Оцю ось гілочку, ну та ще я перед цим показував, що ми її різнем. От що з правої сторони, ну відносно мене, що не розгалуджена, я її хочу зробити, щоб вона почала розгалуджуватися. Вона росте тут більш вертикально, ну я знаю, тут під кутом десь, може, 30-35 градусів. Тобто можна її і різнути і вище, тому що буде речах супротиву. Ну, от ставлю, от ця брунька, я її сюди от поверну. Ставлю сікатор, ну буквально там скільки? 3 мм над брунькою. Сфокусується, ні. І відрізаю. Зрізи бажано фарбою звичайною білою зафарбувати. Все бачите? От я відрізав. Далі цю гілочку ще біля неї також, ну, на зовнішню бруньку. Ось тут є така цікава брунька. Піддвигаю акуратно під неї сікатор і зрізаю. Так, оця, що розгалуджена, що я показував, бачите, вверх пішла. Тут, якщо будуть плоди, вона зігнеться.
Ну, я її поки що в цьому році не чіпатиму. А оця от мені, ну, вона мені не подобається. <laughs> Вона буде внизу тут іти. Я її хочу, скажімо так, попробувати повернути на обратний рост, як кажуть, да? Вибираю бруньку ось тут. Зараз покажу. Ось тут знизу є брунічка. І зрізаю отак. От отаку коротеньку залишив її. І сподіваюся, що вона або вона стане товстіша, щоб більший, сильніший важіль був супротив. Або там уже хай як хоче, ну не хочу, щоб вона донизу йшла. Так, в принципі, оскільки в мене тут з першого року була обрізка, так, там перша сантиметрів, ну скільки там, на 60 обрізав, мабуть. Потім різав сантиметрів там на 20, ну коротко. Тобто по аналогії якби з персиками і сливами, але така комбінована. Нижній ярус внизу ріжу коротко, тому що хай кущиться, а те, що верхні гілки, те, що я вам говорив, те не займаю взагалі, бо якщо там розкущиться з листям, тут ну, толку з нього не буде, це 100%. Ну і все. Ага, коротко хотів сказати, може ви бачите, що там затіняйка, плівка. Я звичайною упаковочною плівкою, десь там скільки вона, 17-20 мікрон щільністю, я три рази обкручую оці стовпчики. Це роблю для того, щоб була додаткова вологість. Коли ви, ну, ви, ми, я поливаємо хурму, воно там все замульчоване, я показував в попередньому відео. Все одно це все випаровується і за рахунок плівки, ну, виходить такий парниковий ефект. Трішки їй даю навколишньої вологи. Вона це дуже любить. І, само собою, затіняйка притіняє сам стовбур. І також не дає, основне тут його задача не дати нагрітися ґрунтові, тобто пристовбуровому колу. Саму рослину захищає садова краска. Це садова краска, ніяка не просто не, ну, садова фарба, вибачаюсь. Ніяка не ізвість, там нічого. Просто спеціальна садова фарба для побілки дерев. Не розводиться нічого. Так купили садову фарбу і пофарбували. Так, а ну, що я ще говорив? Оцю бокову, ну і цю бокову високу також, щоб вона була в рівень.
Ой, не знаю, як на українській це слово сказати. В соподчиненні з центральним провідником і гілками на тій стороні. Ну і ось на оцю брунічку от ставлю сікатор, піднирюю ним трішечки сікатором. І ох ти, і зрізаю. Ну, оце, в принципі, і все. Так, ще, якщо кому цікаво, як я доробив же ж також там те, що в попередньому відео, цей знайомий уже вам саджанець Нікітської бордової, ось він, також 4 таких пакільчики забив, невисоко, от по місце щепи, бо може там не роздивились, от місце щепи 55 сантиметрів тут. Ну і дрючки такі я нарізав, мабуть, сантиметрів, ну скільки, 70 чи 80. Забив 4 штуки їх також, обкрутив тричі плівкою звичайною упаковочною з рулона. Тричі багато не потрібно. По-перше, це дасть упор затіняючій сітці, щоб вона тут не провалювалася, вона буде гарно триматись. Дасть додаткову вологу, ну а затіняюча сітка дасть затінення, ну і все буде, я думаю, класно з цією рослиною, дасть Бог, все побачите, все покажу. Ну і придавив цеглою, щоб котики і інші наші брати менші тут не в свій час не влізли. Ну, оце отак, люди. Оце отак. Таке у нас сьогодні відео. Кому цікаво, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Все, до зв'язку. Всім удачі, здоров'я, любові, всього найкращого. До побачення.